А в ніч на п'ятницю без опалення міг залишитися цілий мікрорайон кінотеатру «Мир». Про це також журналістам повідомив директор КП «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась. За його словами, у котельні, яка опалює цей район, зафіксували різке пониження мережевої води, теплоносія. Таке, як правило, спостерігають під час поривів. Комунальники оперативно розпочали роботи, заручилися підтримкою МНСівців. Як виявилося, ніякого пориву не було. Просто хтось із мешканців у своїх цілях використав 12 кубометрів мережевої води. Для невеличкої котельні це дуже суттєва втрата, наголосив Павло Карась. А беручи до уваги температурні показники, це могло поставити під загрозу теплопостачання цілого мікрорайону.
Це неприпустимо. За таке треба садити в тюрму. При 20-градусних морозах займатися такими речами, взагалі займатися такими речами – це просто крадіжка. Але займатися такими речами при 20-градусних морозах – це треба повністю не мати клепки в голові. Ми зараз цю людину шукаємо, наші контрольори зараз обійдуть кожну квартиру. Ми будемо перевіряти системи теплопостачання, хто собі зробив таку річ.